Доброго, гарного осіннього дня, любі діти! Наша подорож світом мистецтва триває. Автори підручника Олена Калініченко та Людмила Аристова підготували для вас цікаві завдання. Ви дізнаєтесь багато нового про музику, живопис, театр, кіномистецтво. Мистецтво зародилось в глибоку давнину, як художнє відображення людського життя. Воно супроводжує людство протягом усієї його історії і так само, як і наука, об'єктивно відображає світ. Чарівниця Гармонія вітає вас і запрошує помандрувати барвистою стежкою королівства графіки, живопису та скульптури. Графіка – мистецтво малюнка, зображення за допомогою ліній. У графіці, особливо чорно-білій, неможливо досягти ілюзії реальності. Ця техніка повітряна, але дозволяє передати найголовніше – нехтуючи деталями, зберегти швидкоплинність подій і вражень. Малюнок завжди унікальний, існує лише в одному екземплярі. А друкована графіка – це мистецтво накладу. У її творів багато копій. Художники застосовують лінії та штрихи різної товщини, світлі й легкі, темні та насичені. Зображуване передається плавними, хвилястими, прямими, ламаними лініями. Твори живопису створюються за допомогою фарб, нанесених на поверхню полотна, дошки, стіни. Художник прагне передати якості людей, красу природи, своє ставлення до них. Головні засоби виразності живопису – колорит, композиція, світлотінь, барвисті плями. На картинах часто можна побачити контрастні кольори та кольори різних відтінків, які допомагають художнику передавати світло і тінь. Скульптура, на відміну від живопису, має реальний, а не змальований об'єм. Основний предмет зображення – людина, але іноді майстри зображають тварин і птахів, неживі предмети. Скульптор не копіює, а створює нову форму, використовуючи різні техніки і матеріали. Ліплення з глини, висікання з каменю, різьблення по дереву, чеканку по металу. Скульптуру, яку можна обійти кругом, називають круглою, її можна оглянути з усіх сторін. Зображення, виконане на площині, це рельєф. Графіка, живопис і скульптура становлять групу образотворчих мистецтв.